Так. А що, цей градусник не працює? Тут показує 15 градусів. 15, ідемо далі.
А тут 13.
Спальня 13 градусів. Як мають діти спати в цьому? О. Ідемо ще в іншу групу. Скажіть, будь ласка, як справляєтесь з тим, що в групах холодно? Ми засікли 13-15 градусів, це нижче норми.
Так, температура не відповідає санітарно-гігієнічним вимогам, але ми намагаємося діток зігрівати всякими методами. Тобто дітки йдуть у спортивний зал на розваги, йдуть на музичний зал на заняття, в ігрових приміщеннях дітки тепло вдягнуті, батьки нам приносять теплий одяг для дітей, жилеточки, светерики, тепле взуття, теплі шкарпетки. В групових приміщеннях впродовж дня дітки зігріваються, бігають, а спальні дуже холодні. І щоб діток не класти у холодні ліжечка, то ми приносять батьки нам півторалітрові пляшки пластикові від води. Ми набираємо кипятку, дякуємо, що нам харчоблок дозволяє взяти кипячену воду з харчоблоку. І ті дітки, які залишаються спати, які є присутні в ті ліжечка, ми складаємо ті пляшечки, щоб хоч трошечки
Все як в 90-х, згадую так.
зігріти ліжечка, щоб їм було тепленько. Ну, дякуючи батькам, батьки нам приносять теплі покривала з дому свої, щоб ми діток зігріли. Бо, на жаль, наші ще з тих часів, які дуже давно вже не замінювалися і не є такі.
Пані Мирослава, ви не перший рік в садочку. І не перший рік така ситуація, коли намагаються відтягнути старт опалювального сезону. Скажіть, як впливає на здоров'я діток 3-4 дні в такій холоднечі?
Ну, зараз відвідуваність діток, коли починаються холоди, відвідуваність діток паде. Ну, можливо, хтось з батьків залишає діток вдома, щоб діти не похворіли. А можливо, частина діток і вже і хворих, які залишаються вдома через хворобу. І відсоток відвідуваності в нас в цей період значно паде. Паде відсоток відвідуваності. Ну, така ситуація зазвичай була кожного року, але, на жаль, ми безсилі щось змінити, керівники.
Ви знаєте, що влада декларує, що будуть відтерміновані канікули в школах, це на листопад перенесли канікули. Є й висока ймовірність того, що опалювальний сезон якраз розпочнеться тоді, коли завершаться канікули в школах. Чи готові ви вийти в теплі приміщення аж 12 листопада?
Ну, я, якщо чесно, над цим навіть не задумувалася, але я не можу повірити, що таке може відбутися, тому що до 10 листопада я не знаю, як ми маємо зігріти діток і як. У нас ще проблема не тільки з дітками, у нас люди також живі, і люди також хочуть працювати в комфортних умовах і в теплі. І, наприклад, є люди, які, наприклад, діловод в кабінеті, вона сидить за комп'ютером, вона мусить працювати в теплому приміщенні, інші спеціалісти. І хворіють педагоги, хворіють помічники, а в нас, на жаль, зараз нема ким замінити. У нас вже немає якихось вільних таких служб, де би ми могли дати людей на заміну. У нас тільки помічники, вихователі.
Угу. Зайвих немає.
Зайвих людей у нас абсолютно немає. Бо раніше ми могли, раніше ми ще мали трошки і на пральні мали людей, які могли нас підстрахувати і згідно з виробничою необхідністю могли підстрахувати.
Дякую вам.
А зараз у нас просто дуже буде катастрофа. Якщо почнуть зараз хворіти люди, так само це понесе. Такі наслідки будуть не дуже гарні.